Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я не додивилася Кушугум, тому я зараз його покладу, бо це нечесно, що йому там осталося мало часу зовсім. То я хочу подивитися Кушугум. Так, будь ласка, карти, покажіть мені, яка ситуація буде в Кушугумі на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Чи будуть руйнування будинків від цього? Будь ласка, покажіть мені це. Дивіться, дно дитина і йдуть кубики. Це середина. Ось так, це дно. Це кришка. Успіх. Ну, бачите, все ж таки будуть темні, темні якісь думки на вас. У нашого ворога щось буде нове. Ну і давайте роздивимося. Я вам так скажу, що ударів по вас я не бачу. Бачу проблеми, ось гора йде. Але і тут клевер, але ударів я не бачу. Це те, що я так розглянула поширше. Давайте ми глянемо стовпчиками, чи будуть удари по Кушугуму ракетами, дронами, снарядами та руйнування будівель. Покажіть нам то, так чи ні. 50-50. Все під питанням. І тут під питанням. Все, п'ята це сама. Все. Що я вам можу сказати? От три карти, які не про що не кажуть. Це нервова обстановка. Це точно ні. То я просто доклала, ну, знаєте, як і ці карти нічого не про що. Сказати, що тут і да не скажеш по місяцю, якось так стопроцентно не можна сказати. Але і ні я не можу сказати. От воно, отам дно лежало, ще слідуючі кубики, отут таке воно.
Дивіться, та ж сама історія. Башня лежить між гарних карт. Я докладаю ще от сюди, щоб був як хрест. Ні, ні. Башня, якщо навіть прилетить, вона нічого там особисто, ну, глобально не нашкодить. Ну, бачите, упала башня, нічого не зробиш. Треба дивитися. Треба дивитися. Сказати, що щось страшне, ні, я не можу. От навіть по тому розкладу я вам сказала, що там падали, наскільки я пам'ятаю, одні монети. Глобально монети падали. Ну і давайте я зроблю на лівий берег розклад на гномах. Мені подобається на гномах, вони дуже відчувають енергетику грошей, влади, оцього всього. Гноми, вони такі серйозні хлопці і дівчата. <laughs> Давайте подивимось, яка ситуація буде в цілому для міста. <coughs> На ці 24 години. Ну, прекрасно. Любов, навчання, рішучість, сила, імператор, гроші. Ще й рицарь кубків. Такий, знаєте собі, хлопець. Ну, прекрасно, прекрасно. Поки що нічого поганого не бачу для міста. О, пожалуйста, прийшло покарання за те, що не бачу. Не спіла тільки сказати, вже прилетіло покарання. Дев'ятка жезлів. Але це буде преувеличено. І фортуна буде на нашій стороні. От бачите, що нам кажуть карти. Так, так, люди, ви по чашам більш-менш нормально. Рішучості у вас хоч отбавляй. Імператор у вас єсть. Ну, будемо так казати, людина, яка керує, да? Ну, більш-менш нормально. Захист єсть. Порядок єсть. Тобто, ну, будемо казати, що то ЗСУ та Зеленський, да? Може так, чи як. Кому як. Ну і давайте я трошки так підсуну, щоб вам було видно ці прекрасні карти. Але ось іде покарання нам. Але ми розуміємо, що це покарання не буде дуже сильним. Ви бачите, це преувеличення.
Зразу нам це каже. І ось карта фортуни, що фортуна буде на нашій стороні, як би то, чого б не робилося, фортуна буде на нашій стороні по-любому. Так, от, як можливо, я опустила вам. Ось так. Так що все буде добре. Даже у деяких дівчат буде там женихи появляться. Ну, якось так на ці сутки більш-менш нормально. І ітогова карта у нас. О, це ж як же ж без вас? Як же ж без вас, суки? Ви ж де гроші, там і ви. Ну, крадії, люди, крадії, крадії, ще раз крадії. У нас дуже багато криміналу в місті. Вони до нас стеклися з усіх боків. Ось, бо це монети, це іменно кримінал. Це навіть вже не влада, це кримінал. Так що бережіться, люди, бережіть свої кошельки. Так що от така у нас біда ще додавалася до наших обстрілів. Ну, отак, це по місту. І давайте я зроблю на лівий берег. На лівий берег також нам покажіть обстановочку, яка вона буде і для людей, і в військовому плані, і в плані наших комунікацій, як ми будемо. Тобто загальний стан по місту Запоріжжю. Покажіть нам то гноми на ці 24 години по лівому берегу. Щасливий случай нам випадає. Опять-таки імператор, це буде захист, справедливість. Все ж таки будемо мати проблему з грошима. Але при цьому у нас ще падає і імператриця, тобто імператор, імператриця, ми будемо, люди, з вами захищені. А достаток в казні у нас є, хай не брешуть, що грошей немає. Є гроші, хай не крадуть. Нам випадає ще жрець Єрофант, нам випадає четвірка жезлів. Це, як знаєте, четвірка дуже гарна карта, це така стабільність. Стабільність, от все у людей потихеньку є. Є. Це четвірка, але воно є. Ну і, звісно, Буде щось таке, знаєте, якісь виконувачі будуть у нас нові во владі, ось в структурах різного плану, якісь нові такі, але вони будуть такі більш змінюватися, будуть такі, знаєте, більш проукраїнські, більш такі законні. Ну, якось так, я навіть не можу як вам сформулювати. Ітог розкладу по лівому берегу у нас сім'я. Дуже гарна карта. І, бачите, по місту були крадії, а по лівому берегу у нас сім'я, король кубків. Це батько, це рідня, це основне. Це основне, що у нас всіх тримає і близькі. Гарний розклад, дуже, ну, просто нема слів. Так, по грошам у нас, звісно, тут у багатьох є проблеми. А так, в цілому, бачите, щасливий случай нам випадає. Ну і хорошо, по жезлам. А жезли, люди, це енергія, це вогняна енергія. То будемо сподіватися, що все ж таки руйнувань у нас не буде. Ну і давайте правий берег подивимося на гномах. Давайте загальну ситуацію покажіть нам, будь ласка, на ці 24 години. Правий берег міста Запоріжжя. Покажіть нам людей, владу, військову обстановку, ну, в общем, загальну ситуацію, що і як воно буде. Люди працюють. Люди – це головне, що є у нас. Вообще, це наш скарб – це люди. Щасливий случай, люди працюють, фахові люди працюють. Влада, ну, по правому берегу влада більш-менш нормальна, але будуть вони отримувати по башке, бо, мабуть, крадуть гроші. Ну, бачите, в них якась, все ж таки, від людей, до речі, будуть отримувати по башке. Так, ну і давайте подивимося, що тут у нас у військовому плані нас буде. А у військовому плані люди по правому берегу, бачите, йде така дуель, будемо боротися за своє. І жертва падає, але вона на одній ножці стоїть. Бачите, це маленька буде жертва. Ну, якщо ми не поборемо це все, давайте ітогову карту я достану для правого берега. Прекрасна карта. Це у нас ієрофант, це мудрість, це треба бути дуже-дуже мудрими, дуже продуманими. Давати поради тільки тоді, коли вас питають. Це наставник, це мудра людина. Вона не лізе, коли його не звуть.
Ну, для правого берега, бачите, тут свої нюанси. Але от я бачу цю дуель мечову і цю жертву, то, мабуть, все ж таки на правому березі щось буде у нас така історія. Подивимося. Цікаво, як гноми то показали. Ну, от. Ну і покарання буде, бачите, і дев'ятка жезлова тут, і мечова. Ну, хоча я так прив'язувала, да, люди, влада, військова ситуація, але тут можна і так, і так продивитися, бо воно все одно до одного так іде. Так що, ну, в цілому, бачите, воно проглядається і по ітогу Ієрофант. Тобто треба бути мудрими, треба слухатись розумних людей і їхні поради все ж таки приймати. Так. Так що ось дві карти, які показують, що проблемки все ж таки там будуть на правому березі. Подивимось. Ну і ви знаєте, я хочу на гномах таки спитати. Я гномів якось не дуже в цьому іспользую, але трошки треба їх до цього привчати. Будь ласка, гноми, покажіть, чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами тощо, російськими цими всіми озброєнням по місту Запоріжжю на ці 24 години. Покажіть нам то. Я люблю дублювати на різних колодах питання і дивитися, що воно покаже. І дивіться, нам упали три старших аркани. Правосуддя, помірність і шут. Головне, це буде, що це буде все ж таки, ну, якось, ну, я не скажу, що по совісті, да? Але буде більш нормальна ситуація по правосуддю. Последствия, давайте подивимося, які последствия. Імператор, нормальні будуть последствия. Помірні, це буде гармонійна ситуація. Золота середина. Четвірка. Четвірка. Я вам, знаєте, от скажу, я такі подивилася розклади, вони такі страшні були, але от по гномам я не бачу цього. Гноми цього не показують. Може, вони ще, ну, не дуже це можуть показати, але по гномам я взагалі не бачу нічого такого. От одна мечова тільки карта.
Четвірка, і то вона показує, що це буде пополам все ділитися по чесності, чесність. І всі гарні карти, гляньте, батько, свято, помірність, правдивість, імператор. Прекрасні карти. Ну, що це щось нове, тут нема нічого такого поганого. Трійка, от тільки вона тут іде тривога і забота, і захист, так воно йде. А тут іде по монетам охорона. Охороняємо своє. Охорона і недовіра. Охороняємо своє. Тобто, розумієте, да, що ми охороняємо своє майно. Своє майно. І це йде ось по цій лінії. Ось. Хоча я кладу отак, але я дивлюсь, якось мене отак більш нравиться, що тут справедливість, імператор, і ми охороняємо своє. Ситуація помірна, чесна, по чашам даже по гарні почуття, щось якесь нове таке воно йде, і це сім'я. Але ми все ж таки по трійки жезлів маємо тривогу і треба захист. Треба захист. Ну, ось так воно нам показало. Який ітог цього всього? Ясна ситуація. Ясна ситуація і перемога. Вдача. Ось так нам показали гноми на Запоріжжя в плані прильотів і наслідків. Ось так. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Все, почуємось, па-па.